Всім привіт! До вашої уваги лот інфрачервоних термо- термометрів бренду Doctor Senst. Ось так він, він приходив в таких заводських упаковочках. Інфрачервоні промені, є звукові сигнали, вимірювання приблизно одна секунда, два в одному. Екран має три кольори: зелений, жовтий і червоний, якщо у вас велика температура. Ось така інструкція. Також є інструкція, італійська або іспанська мова, можете перевести. Дві такі інструкції. Також в комплекті йдуть дві батарейки типу три А. І сам термометр, він виглядає ось так. Він іде в такому пластмасовому корпусі. Є кнопочки такі, старт, включити, виключити. Що саме ви вимірюєте усередині дому або людину. Позаду. Ось сюди вставляються дві батарейки типу три А. Ось так він. Зараз вам покажу, як саме він працює. Нажимаємо кнопку «Включити». Трошки чекаємо. І тепер вимірюємо. Ось температура тридцять п'ять і п'ять. Температура в нормі. Ось так от. Ціна одного термометру, термометру триста п'ятдесят гривень. У лоті їх іде десять штук. Ціна даного лоту три тисячі п'ятсот гривень. За деталями ви вже можете звертатись до наших менеджерів або на Viber канал, або на наш сайт. Всім дякую, заробляємо разом!